Привіт, друзі! Я знаю, як часто вас обманюють із роботою за кордоном. Саме тому відтепер у кожних новинах наша компанія буде розповідати вам усю правду та мінуси про вакансію, яку ви напишете в коментарях. А якщо ви там працювали або працюєте, обов'язково напишіть в коментарях від себе всі мінуси та плюси роботи, що найважче в даній вакансії та кому варто та не варто їхати, щоб всі дізналися правду. Курячий завод. Робота на курячому заводі відноситься до найгірших робіт не тільки в Польщі, а й у усьому світі. По-перше, ви повинні переносити стійкий запах м'яса. По-друге, ви повинні розуміти, що будете працювати в холодних цехах та холодильниках з охолодженою сировиною. Робота стоячи зачасту 10-12 годин. Форма одягу – це гумові чоботи, прогумований одяг, перчатки та шапка, які не зовсім вберігають від холоду. Дуже висока ймовірність гостро-респіраторних захворювань. Ось такий конвеєр. З першого погляду нічого складного. Просто надягаєш м'ясо на лінію, але це м'ясо дуже холодне. Люди стоять пліч-опліч по 12 годин і обрізають м'ясо. Це дуже складна робота за температурного режиму та графіку роботи. Пишіть у коментарях, яку вакансію ви б хотіли побачити наступною, і ми підготуємо сюжет про неї. Дипломати-мародери. Посольство Росії понищило орендовані в Польщі будівлі. Російське посольство понад 40 років орендувало майно у лісництві Яблонна поблизу Варшави. Однак після розірвання угоди через велику заборгованість стало відомо, що будівлі повністю пусті та зруйновані. Вибиті вікна, прогнила підлога та обвалені дахи. Будівля виявилася настільки зруйнованою, що тепер на її місці доведеться будувати нову. Центр повністю спустошений. Росіяни зруйнували все, навіть кабелі зі стін вирвали, розповів речник польських держлісів Міхал Гзовський.
На кордоні з Польщею виявили ухилянта-хабарника із Запоріжжя.
У пункті пропуску Шегині, що на Львівщині, прикордонники не пропустили до Польщі 35-річного українця із Запоріжжя. Для перетину кордону, окрім паспорта, мешканець Запоріжжя надав інспектору прикордонного контролю військовий квиток з відміткою про тимчасову непридатність, яка не була засвідчена встановленим порядком. Також чоловік не зміг представити довідку військово-лікарської комісії, посилаючись на помилку військкомату. Після того, як чоловік зрозумів, що наданих на перевірку документів недостатньо для перетину кордону, він спробував вирішити питання підкупом. Однак хабар у розмірі $500 прикордонники брати відмовилися. Натомість повідомили про цей факт поліцейських. Легендарний Східний експрес знову виконуватиме рейси. Оригінальні вагони Східного експресу, які раніше знайшли у Польщі, планують відновити. Культовий поїзд, який курсував за маршрутом Париж-Стамбул, може повернутися на рейки. І хоча подорожі у ньому доведеться ще трошки почекати, у мережі вже з'явилися перші візуалізації інтер'єру.
Управління соціального страхування ZUS перевіряє, чи правильно хворі використовують час реабілітації та чи обґрунтованим був виданий листок непрацездатності. Схема із відправленнями у відпустку працівників, коли вони працюють, щоб зекономити податки, на жаль, дуже часта, тому будьте обережні. У Варшаві у районі Вавер у квартирі виявили скорпіона. Міську охорону викликали для воістину незвичайного втручання. Сім'я, яка повернулася з відпустки за кілька тижнів раніше, виявила у своїй квартирі скорпіона. Більше за все, напевно, приїхав із ними захований у валізі. На місце події було викликано Екопатрол. Офіцери доправили скорпіона до Варшавського зоопарку. Там про нього подбають фахівці. У Варшаві вперше на вулицях з'явився водневий автобус. Екологічний польський водневий автобус «NesoBus» вже прибув на тести до Варшави. В нього є своя міні-електростанція. Водень у баку з'єднується з киснем, взятим з повітря, та виробляє електрику для живлення електродвигуна. Процес горіння відсутній. У результаті поєднання водню та кисню у паливному елементі автобус викидає водяну пару з вихлопної труби. Ця вода повністю дистильована. Обережно! Шахраї роздають фальшиві ваучери від Zabka. CERT Polska застерігає від шахраїв. Користувачам телефонів надсилають помилкові смс-повідомлення. Вони містять посилання на ваучер для покупок у мережі магазинів «Zabka». Шахраї закликають скачати купон на 2000 злотих. Ви отримали ваучер від «Zabka», пише повідомлення, після якого слідує посилання. За натисканням користувач переходить на сторінку із зображенням Zabka. Система просить авторизуватися для отримання купону у сумі 2000 злотих. Інструмент, розроблений шахраями, вимагає авторизацію через ваш банк. Після входу ви можете втратити доступ до облікового запису або грошей на рахунку. Будьте обережні, не переходьте за сумнівними посиланнями та не вводьте реквізити платіжних карток на незнайомих та підозрілих вебсайтах. У листопаді зросла вартість послуг на виготовлення українських закордонних паспортів та ID-карток. Відтак ціни на виготовлення закордонних паспортів та ID-карток у підрозділах українського державного підприємства «Документ» у Варшаві, Кракові та Гданську, а також у консульствах України в Польщі збільшилися. Поїзди Укрзалізниці почали курсувати за чотирма новими напрямками. Нові рейси: Київ – Кишинів, Київ – Перемишль, Одеса – Краматорськ, Жмеринка – Хутір Михайлівський вже розпочали свій рух. Ще декілька анонсованих новинок готуються до перших рейсів. Компанія оприлюднить розклад найближчими днями.
Ну і на кінець дуже важлива інформація для тих, хто хотів за допомогою нової пошти отримати передачку із України. Отже, нова пошта забороняє передавати продукти харчування, речовини або продукти не перероблені, частково перероблені, призначені для споживання людиною, лікарські засоби, речовини або їх суміші природного, синтетичного чи біотехнологічного походження, які застосовуються для запобігання вагітності, профілактики, діагностування та лікування захворювань людей або зміни стану і функції організму, але не обмежують. Вітаміни, біологічні активні добавки, БАДи, спиртовмісні парфуми, косметичні та легкозаймисті препарати у балонах під тиском, підакцизні товари, у тому числі спирт, алкогольні напої, пиво, тютюнові вироби, тютюновмісні вироби для електричного нагрівання за допомогою підігрівача з електронним управлінням, рідкі суміші хімічних речовин, що не містять або містять нікотин, використовуються для створення пари в електронних сигаретах та містяться, зокрема, в картриджах, заправних контейнерах та інших ємностях. Готівкові гроші, купюри, монети, іноземна валюта, банківські метали, дорогоцінне і напівдорогоцінне каміння, огранене або неограноване, поліроване або неполіроване, ювелірні вироби, платіжні документи та цінні папери, антикваріат, у тому числі антикварні книги, вироби віком старше 100 років, твори мистецтва оригінального походження, не копії, рідкісні ордени та медалі, що належать до культурних цінностей, товари військового призначення та подвійного використання і спеціальні технічні засоби негласного отримання інформації, зброя усіх видів, у тому числі мисливська і спортивна, частини і боєприпаси до неї, макети зброї і її повнорозмірні моделі та точні копії, пневматична зброя, холодна зброя та інші предмети, спеціально призначені для нападу та оборони, електронно-променева зброя усіх видів, електрошокові пристрої усіх видів, вибухові речовини, сполуки, споряджені ними предмети, засоби підриву, живі тварини і рослини, хутро, шкури, опудала тварин, пір'я, слонова кістка і вироби з неї, порнографічні матеріали та контрафактна і фальсифікована продукція. Наркотичні засоби, психотропні речовини, їх аналоги та прекурсори, в тому числі канабіс для будь-яких цілей у будь-якій формі, людські останки, людські органи, людські тканини, прах, ДНК-тести, зразки крові, сечі та таке інше. Непромарковані контейнери або інші ємності, які містять рідини, порошки чи мають інший вміст без чіткої вказівки її складу та призначення, насіння і посівний матеріал, особисті речі при умові, що відправник та одержувач є однією особою, легкозаймисті рідини чи займисті тверді речовини та речовини, що схильні до самочинного займання, отруйні та сильнодіючі речовини у будь-якому фізичному стані, незалежно від форми та якості їх упаковки.
Їдкі та корозійні речовини, радіоактивні та інфекційні речовини, вживані особисті речі, одяг, взуття у брудному стані, колишні у використанні автомобільні авіаційні запчастини, автомобільні державні номерні знаки, видані на транспортні засоби, зареєстровані в Україні, браконьєрське приладдя, матеріали, металобрухт та необроблена деревина, документи, вантажі, що відправлені на адресу іноземних судів, банків, виконавчих служб, у поштові скриньки та відділення інших поштових служб. Носії інформації із закритим доступом для зчитування, диски або флешки з кодом доступу. Автомобільні шини, гума всіх видів транспорту, бувша у використанні, будь-які гази для побутового і промислового використання, зразки ґрунту, готові корми для тварин, друковані плати без маркування та саморобні вироби з друкованих плат, інші небезпечні вантажі. Більш детальна інформація у посиланні під цим відео.